Друзі, вітаю всіх. По-перше, хочу вам дуже від серця подякувати, що ви нас так з колегою підтримуєте. Це дуже приємно, що ви допомагаєте нам і нашій сторінці, нашому ресурсу вийти з бану. За це вам дуже низький уклін і дуже вам велика шана за те, що нас підтримуєте, друзі, а ми підтримуємо вас. Значить, дивіться, два основних питання, найважливіших, які я зараз хочу з вами проговорити, які ви нам дуже часто задаєте, оскільки ми також з колегою займаємося військовими питаннями. Перше питання: чи будуть звільняти, чи звільнять, чи вже звільняють строковиків? І друге питання: скільки служити мобілізованим? Друзі, дивіться, зараз я вам скажу про два законопроекти, які ось свіженькі від 21-23 березня. Тобто вони ось-ось з'явилися і підписані. Один з них, значить, щодо строковиків. Я залишу вам посилання, тому що цей законопроект всього-навсього вчора тільки зареєстрували в Верховній Раді. Чесно кажучи, цей законопроект ще сам текст на сайті не вивісили, однак я от подивилася по різних юридичних офіційних джерелах. Тут, принаймні, я знайшла дуже цікаве щодо вирізки з законопроекту 9140, саме проект щодо внесення змін про військовий обов'язок і військову службу відносно строкової служби. Що тут пропонується? Пропонується тут строковиків, які переслужили вже свій строк служби в період воєнного стану, пропонується їх звільнити. Але звільнити не просто так, а зобов'язати строковиків після звільнення протягом 5 робочих днів звернутися до їх військкоматів, тобто до ТЦК та СП, і заявити про себе, про те, що вони є. Як тут для того, щоб знову ж таки взяти на військовий облік і вирішити питання, як тут кажуть, щодо призову на військову службу під час мобілізації на особливий період прийняття на військову службу за контрактом. На вибір. Тобто довго відпочивати, принаймні з цього контракту, більше 5 днів тих людей, яких звільнять, які проходили строкову службу, на жаль, тут якихось поблажок не видно. Я залишу вам, друзі, це посилання, щоб ви самостійно могли потім, коли з'явиться повний текст, перечитати його. Ми також його ще будемо аналізувати, але це от я вам таку заміточку з відкритих джерел зараз зачитала, тому що на самому сайті Верховної Ради поки що, друзі, повного тексту цього шаленого законопроекту поки що немає.
І другий момент, те, що ви питали з приводу строку служби мобілізованих, скільки треба служити, коли будуть повертати людей, як будуть заміна йти, чи не буде заміна йти. Дивіться, друзі, 8169 – це в нас законопроект, а ну зараз я навіть переданий на підпис 21.03.23 року, вже він проголосований і на підписі у голови Верховної Ради. Про що тут йде мова? Змінено терміни проходження служби на мобілізації. Як тут змінили? Також, друзі, на жаль, чимось вас порадувати не можу. Як тут написано? Зараз зачитаю, поясню, що це значить. Значить, відповідно до ухвалених змін до частини 7 статті 23 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, як тут тепер написано, для громадян України, які призвані на військову службу, встановлюються такі строки військової служби в календарному обчисленні. Для військовослужбовців, які проходять військову службу за призивом під час мобілізації, на особливий період до термінів, визначених рішенням Президента України, у тому числі у зв'язку із закінченням особливого періоду або проголошення демобілізації. Перекладаю, що це означає? А це означає, що допоки президент не підпише приказ про те, що от такий-то тепер буде термін служби по мобілізації, то людина змушена буде служити до закінчення особливого періоду або оголошення демобілізації. Тобто отакі от уточнення зроблені, це вже прийнятий закон, точніше законопроект 8169. Я зараз після завершення ефіру вам ці два законопроекти залишу, для того, щоб всі, кому це цікаво, ви все ж таки перечитали, пересвідчилися, про що йде мова. Однак, повторюся, чимось вас порадувати поки що, на жаль, не можу, друзі. Зміни є. Щодо законопроекту про звільнення строковиків ще подивимося, тому що, я ж кажу, якщо його приймуть так, як було задумано, то це буде 5 днів на те, щоб людина повернулася додому, помилася, привела себе до ладу і одразу йшла до військкомату. Тобто отакі от зміни. Чи будуть вони якось ще видозмінюватися, подивимося, час покаже. Але поки що от такі от два є законопроекти, 8169, повторюся, його вже проголосували, відправили на підпис голові Верховної Ради, а потім до президента буде направлено. А от буквально вчора було тільки зареєстровано цей законопроект з приводу звільнення строковиків. Тобто не встигне людина звільнитися, І потім на мобілізацію знову виходить. Тобто тільки з однієї служби на іншу. Ольга пише і на нуль. Ольга, ви знаєте, все може бути. Тому я кажу, чимось вас порадувати не можу. Тому що ініціатори цього законопроекту відносно строковиків тут пишуть, що один з аргументів, принаймні те, що в відкритих джерелах пишуть, держава втрачає підготовлених молодих бійців, яких не може задіяти в очікуваному контрнаступі. Як це трактувати, на жаль, я вам зараз не можу сказати. Подивимося, як це все буде потім розглядатися, як це буде далі розвиватися, ця тема. А посилання на законопроекти я вам зараз залишу. Тому, будь ласка, кому цікаві саме ці питання два, я вам залишаю посилання. Будемо з вами всі разом дивитися, як це буде взагалі реалізовуватися в житті. Все, друзі, дякую, що дивилися мій ефір. Будь ласка, не забувайте лайкати, репостити, щоб ми швидше вийшли з бану. І до нових зустрічей в ефірах. Будемо далі рухатися, дивитися, як будуть ці законопроекти вводитися в дію, як вони будуть трактуватися, що це буде взагалі, в що це вилиться, тому що, да, принаймні те, що написано, тут не солодко буде. Добре, друзі, буду завершувати ефір. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей в ефірах. На все добре.